Там були і скелясті місцевості, де реально в прямому смислі слова ми з хлопцями просто вилазили отак от по скелям.
Близько дев'яти мільйонів гривень зібрав колишній військовий Олександр Швецов разом із чотирма побратимами. Ветерани на протезах вирушили у похід Карпатами, аби довести, що життя після поранення продовжується, розповідає Олександр Швецов.
Ще немало важливо, в це все було закладено те, щоб показати нашим побратимам і посестрам, які зараз знаходяться по шпиталям, які будуть тільки ставати на протези, що ми можемо долати вершини і відстані не менше, ніж люди з двома руками, з двома ногами. Тобто це для них буде не то, що прикладом, а якимось, можливо, натхненням, коли вони будуть дивитися на тих пацанів і розуміти, що в цьому житті все можливо навіть з таким пораненням.
Серед труднощів, з якими ветерани зіштовхнулися в поході Чорногірським хребтом, гірський рельєф, дощ і додаткове навантаження – десять пакетів з піском.
Кожен із нас несли в рюкзаках, помімо снаряги, ще по десять кілограм піску. Ми вирішили, що ми візьмемо кожен десять, по десять зіп-пакетів, яких буде по кожному по кілограму піску, і з кожним зібраним мільйоном ми будемо скидувати по одному кілограму з наших рюкзаків.
Трьом ветеранам із групи треба було заряджати протези. Для цього вони взяли з собою зарядну станцію, яка під час походу перестала працювати.
Гід постійно раз в дві доби спускався з нашими ногами вниз, десь в село якесь шукав з розетками, там ночував, заряджав ті протези, а вранці повертався, ми вдягали ті протези і йшли.
Під час походу до ветеранів долучилися і місцеві, які допомагали групі нести спорядження і воду.
Ми піднялись на першу точку, це е, Смотрич був, там був хостел, де ми зустріли е, власник приблизно нашого віку. І в чому прикол, що у нього є коріш, який ем ен есник. Також десь приблизно нашого віку. І коли вони дізналися, куди ми йдемо, за якою ціллю ми йдемо, вони кожного дня йшли разом з нами, допомагали також тим побратимам, які несли воду, та все, батарея EcoFlow там була важка.
Мета походу – зібрати десять мільйонів гривень для побратимів із З С У і прикордонних загонів. Назва збору «Не втомилися» має посил для донаторів, каже Олександр Швецов.
Є прослойка людей, чи як так правильно виразитися, які вже втомлені від того, що потрібно це все закінчувати. Потрібно закінчувати тільки одним макаром, це тільки перемогою. Це, мабуть, був такий головний посил.
Надія Назарук, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.